Усім привіт! З вами Katya Gamer, і сьогодні ми з вами пограємо в гру Kitten Game. Давайте зайдемо в неї. Я колись грала в цю гру, але дуже-дуже давно. Ой-ой-ой, дуже гучно, зараз трохи тихше. Так, що тут? Climb. Добре. Що мені дали? Угу. О! Так, давайте перетворимось на котика якогось. Почекайте, почекайте. Тут якась обнова. Так. Давайте на. Я хочу. Ладно, давайте на ось цього ось. А, ну давайте, ладно. Так, і зараз ми його прикрасимо. Так, що в мене є? Є в мене ось такий ось бантик. Дуже гарний. Я хочу окуляри знайти. О, ось таке ось і окуляри. Де-де-де-де. Печиво з гри кальмара? Що? Пончики? Я тут дуже давно не заходила. О! Фокет! Я хочу їх. Ну, як кажуть, не сьогодні. Так, давайте сюди. Що це за гра? Нова якась ось. Що це за кубики? Давайте підемо. Що це? Це нове щось. Тут дуже давно не було. Що це таке? Це якийсь будинок. Це школа? Що? Ну, давайте. У, І, А, І, О, І, А, І. Я ось бачу того котика і просто хочеться У, І, А, І, У, І, А, І сказати. А зараз run. Ось тут dance. Де? У, І, А, І. У, І, А, І, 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 У, І, А, І. А, класно. Ой, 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 ой. Я застряг. Green. Ну, давайте сюди. А що тут треба робити? А туди можна? А туди, а туди. Red, green, red, green. А що це нам дає? Давайте green. А що це нам дасть? Давайте сюди. О, тут скоро почнеться. Ось цей ось котик спить поки що.
Хтось з ним спить, здається. Так, ну, я знаю, що отут от воно починається. Я тут колись грала, але давно я не знала, що це таке. Там он, я знаю, що зелений світ червоний. Ну, а ось оце ось новеньке я не знала. Це класно. Угу, танцюємо! Дунь-дунь-дунь-дунь. І угу! Стоп, він що, перетворився на цю вежу? Що? Ай! Так, ну давайте спробуємо. Так, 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 так. Вау! Дуже тихо, тихо, тихо. А, ні! О, цей замість цього. А як він такий скин отримав? У мене такий є чи ні? Ну, дайте я зараз подивлюсь трошки. Ні, ні, такого немає, мабуть. А як є? Є просто чорний. Ну, це не те. Це ті, що в мене є. Хайд. Ну, чорний. Ой, зараз. Чорний. Бейбік. Нічого такого немає. А як отримати? Ой. Ще стоп, я знаю, я колись дивилась. Ай. Ой, ще трошки і все. А, все. Ня-ня-ня-ня-ня-ня-ня-ня-ня. Пау. Ня-ня-ня-ня. Пау. Пау-пау-пау-пау-пау-пау. Пау, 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 піу. Я. Ой, фу, ще б трішки і все. О, рожеве, як і мої прикраси. Ну, добре. Оп. А! Ні. Хм. А, я не в ту сторону. А давайте так, підписники. А ви кудись ходите там на малювання, на танці? Ось я ходжу на англійську мову. Мені. О, ні. Мені сьогодні йти туди на англійську мову у 5 годин. А ось куди ви ходите? Що це таке? Бо мені дуже цікаво.
Цікаво, що тут. Ну, давайте ви напишете у коментарях, і я на усі коментарі буду ставити серце. Буду чекати. Ой, гра починається. А що я вибрала? Green light. <gasps> У, багато сюрпризів. Left or right? Кулька. А що кулька де? Це що в мене за очі були такі великі? Ня-ня-ня-ня-ня-ня-ня. Ой, чого вони в мене стріляють? Red light. Green light. Там, мабуть, вам не чутно, але. Ой, вона там каже, ось ця киця біла, вона каже там green light, red light. Ой, ні-ні-ні-ні-ні, не в мене. Ви чого? Ля-ля-ля. Ай, ще трошки. Ой. Green light. О. Защита. Я можу просто бігти. Ні? А чому? Ой. Red light. Оп, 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 оп. Ой, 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 ой. А! Red light. Red light. Давай, давай, давай. Green light. Ні, не в мене, не в мене, не в мене, не в мене, не в мене. Ні, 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 ні. Я така гарна ось кішка, мені дуже подобається. У мене ще голубі оченята. +2. Тільки +2. Це що за? Це що таке? Ой. Осьминожка какой-то. Пу. О, ну я +2 отримала. Так, а це що? Вау! Вау! А там що? А там що в будиночку? Оу. Так, давайте зараз. І що там? Що це? Що то? Що таке? А тут якось можна пройти? Ні, тільки туди ось так ось. Оп-оп-оп-оп. І це ось якесь зілля, я знаю. А це що? Я не бачила такої гри. Я тут дуже давно, мабуть, не була. Давайте наверх. Туди ось підемо. Так. І там, мабуть, я з вами і вже попрощаюсь. Такс. І оп. Ну, а на цьому я буду. Що за дельфін? Що? Так, ну ладно. На цьому я буду закінчувати це відео. Якщо вам сподобалося, то ставте вподобайки, підписуйтесь. До нових зустрічей!